Усім привіт, друзі! Це новий vlog, і я його вже починаю в машині, тому що до цього дуже запізнювалася, як завжди. Зараз друга година дня. Ми їдемо зараз з Артемом на склад. Мабуть, на склад, так, тканин. Будемо для магазину там обирати, щупати, дивитися кольори. З нами поїде Олександр, це дизайнер, слеш власник цеху, з яким ми зараз хочемо спробувати попрацювати. Він нам все там покаже, пояснить, покаже різницю між тканинами і в цілому таку нам проведе екскурсію, щоб ми розуміли, що нам надалі треба обирати і на що звертати увагу. Тому ми їдемо на майстер-клас з вибору тканин, а я поки Тьома там займався відправками посилок сьогодні для магазину, я монтувала vlog, до цього нічого більше не встигла і, відповідно, зараз навіть фарбуватися буду в машині. Взяла з собою косметичку. Я, до речі, вже можу сказати, якщо ви дивились там попередній чи позаминулий vlog, я говорила, що я купила собі ось таку нову косметичку, і мені вже дуже подобається, що вона прозора, і я завжди бачу ззовні, що у косметички де лежить, це дуже зручно. І плюс до всього вона така пласка, тобто вся косметика доволі легка в доступі. Коротше, мені подобається такий варіант косметичок. Я не шкодую, що її купила. Тьома зараз побіг в магазин, там треба забігти дещо купити. Скоріше всього, або якусь пляшечку алкоголю, або щось ще таке, тому що у Олександра вчора був день народження, і ми сьогодні з ним побачимось, хочемо йому <laughs> презентувати маленький подаруночок від нас. А я починаю фарбуватися. Блін, я не встигла помити спонжик вчора. Я зазвичай спонж мию кожен раз. Ну, типу, після кожного використання, це і правильно, і бактерії там не встигають накопичитись. Ладно, сьогодні чистою просто стороною скористаюся. І ось у мене тут пляшка води. І зараз спонж в машині я буду мочити ось так. Методи фарбування, які я заслужила. Ну, я не можу просто сухим спонжем користуватись, я не знаю. Це так неприємно. Ой, переборщила. На підлогу віджала. У мене резинові коврики, тому не страшно. Ну і поїхали. У мене що сьогодні якась шкіра не дуже. Я просто переборщила, я не знаю, чи вам видно чи ні, переборщила з Кремчиком від прищів, і він мені, ну, типу, опіки маленькі залишив. Не наносьте занадто товстий шар. Швидше, швидше від цього нічого не загоїться. І у мене зараз через кислоти, якими я почала користуватися, ну не кислоти, а ретинол, точніше, сиворотку з ретинолом, яку я почала використовувати, через неї у мене почали запалюватися підшкірні оці комедони, які були не запалені, і тому у мене особливо підборіддя зараз постійно підсипає, бо якраз на підборідді в мене найбільше скупчення комедонів ось цих. Комедонів, як там українською? Комедон, мабуть, да. У мене зараз ще вилізло 3 стоматита ось тут під верхньою губою. Таке відчуття, наче я десь, знаєте, попила, може, в якомусь закладі з якоїсь склянки, яка була погано помита. Я не знаю просто, як іще це пояснити, що 3 стоматита ось так наверху губи. Ну, типу, звідки їм ще там взятися? Не дуже приємно. І говорити неприємно, і губа в мене напухла. Таке відчуття, наче ти доколола, знаєте, щось. Ну, що поробиш? А взагалі шкіра значно покращується потрошку з тим, як я почала використовувати сиворотку з ретинолом. Вона прямо значно вирівнюється у мене і менше стало висипань таких якихось масивних. Тобто, ну, не враховуючи комедони, які запалюються, висипань стало реально менше, і ви навіть це помічаєте в коментах. Купив? А що ти купив?
Угу. Кондючок.
Хорошо. Ось там.
Привет, привет. Фух, погнали, щось все одно жарко. Чого ти переключила? А, ви знімаєш, що ми.
Бо шумить, да, я знімаю.
Все, are you ready, полетели.
Тому шкіра стала значно краща з ретинолом. Я, правда, ще хочу якісь кислоти додати, але то вже коли осінь почнеться. Для мене найгірша частина в тому, щоб нафарбуватися в машині, це нафарбувати вії. Бо якщо ти налажаєш з тушшю, то потім виправити це в умовах ось таких буде дуже, типу, важко. А нас планується якийсь світлофор? Було би добре. Один трошки нафарбувала.
Ну, трошки намалювалась, трошки стало краще. Тепер і настрій кращий. Ми приїхали. Тут так багато всього. Я в шоці, тут величезний ангар. Ми зараз стоїмо біля ряду з трьохниткою з начосом. Це кайфова тканина, дуже якісна, дуже недешева, і вона мінімально береться катишками. Цей колір теж дуже кайфовий. Ми зараз, я вам трошки заспойлерю, хочемо спробувати пошити костюми. Спортивні костюми наші. І ось на них зараз таки вибираємо тканину. Ми хочемо зробити декілька різних кольорів. Два, наприклад, якихось більш базових і один якийсь кольоровий. Це дуже важко брати, <laughs> реально, бо важко оцінити, який, наприклад, вам більше сподобається, який дійсно піде краще. Я б, наприклад, от просто і на свій смак, наприклад, я б брала якийсь ніжно-рожевий, бо я люблю цей колір. Але я розумію, що він далеко не всім подобається. Хочеться брати щось таке, типу, і трендове, і доволі універсальне. Загалом тут ось купа просто таких рядів, там воно ж під стелю, бачите, лежить тканина. Ну, коротше, тут просто капець, <laughs> просто капець, скільки всього. Взагалі, от зараз дивитеся ряди, напишіть, які вам подобаються кольори. Мені подобається ось цей ніжно-рожевий, дуже. Мені подобається хакі, я взагалі люблю хакі колір. Мені дуже подобається ось цей зелений і ось цей синій електрик. Цей зелений, він у вас світліший в кадрі. Насправді він такий темніший, більш трендовий в житті. Ось цей синій дуже красивий. Ось цей мені подобається, коричневий, типу капучино, але це не зовсім капучино. Кайфушний теж. І ось цей молочний класний.
А кулір, ну, типу, не можна так його купити, просто рулон?
Ні, кулір так не йде.
О, як мені подобається синій, я в шоці, він дуже красиво виглядає. Я не знаю, хотіли б ви сині спортивні костюми, щоб у нас такі були? Ну, це не на костюми тканина конкретно ця, це двохнитка, це більше те, що на футболки. Таке може йти.
Це мене мама сказала. Більше. Ні, 0,7 і да, 1,2.
Дивіться, що ми купляємо. Купуємо, точніше.
Ну, полтора виріжемо, хай буде, по полтора.
Краса, краса. Ми купили тканину. Я зараз трошки поспішаю, ми йдемо на пошту, але я вам потім розкажу. Блін, не можу взяти коробку. Моя улюблена частина дня – це, звичайно, відправочка ваших замовлень на новій пошті з нашого магазинчику. Тому, хто ще не зробив у нас перше замовлення, час це виправити.
У мене там ще принесу речей.
Так, все, промаркували всі посилки. Це все ми зараз...
Ось такі, під 5 кілограмові. Ага.
Це все зараз вам відправимо.
Скільки вам?
І ще стільки ж сьогодні <laughs> треба відправити.
Ну, штук 10.
Я не знаю сильніший.
Я дивлюсь Рівердейл, до речі. Я його колись дивилась там до другого сезону, але зараз згадала про нього, вирішила дати шанс. Але знаю, що там далі якісь почнуться надприродні здібності у них, якісь там містичні штуки. Це мене трошки лякає, але ладно. Спробуємо. Ми зараз обідаємо. Я зробила салатик, гречку з грибочками і курочку, яку вчора приготувала. Смачно?
Угу.
Чудово. Я ангел, я прелесть, я мамина радость. Продовження.
Я убила 18 человек. Быстро и без сожалений.
Быстро и без сожалений. Ми вибралися з дому. Я вам нагадаю, що сьогодні у цього от чоловічечка Євгенія, ні, не у тебе. У Жені сьогодні день народження. Привіт!
Привет.
Можна! Звичайно, привіт.
Ой,
Як тебе звати?
Аліна.
Приємно. Давай сфотографуємося, може.
У мене є телефон.
Аліна, ось потім будеш дивитися в влозі замість фотографії.
Ой, я не знаю навіть, що сказати. Ти так гарно виглядаєш.
Спасибо. А ми йдемо Женін день народження святкувати.
А ми
Я хочу сказати, що дуже дякую, що ти перейшла на українську мову. Це так добре.
Це не за те, що зараз треба дякувати, насправді.
Не знаю, що навіть говорити. Просто я перший раз тебе бачу.
Таке сонечко. Дякую дуже.
І в тебе дуже класний бренд одягу, в тебе дуже гарний.
А ти куди? Дякую. Ну, це ще не бренд, але ми сподіваємося, що колись це вже стане брендом таким.
Уверен? Не
Дякую.
Ну, надіюсь, що у вас там все буде гарно розвиватися.
Здесь распаковка, так скажем.
Спасибо. Обов'язково. Будемо старатися.
Алима распаковка. Я похожу.
До побачення.
Ну все, давай, гарного тобі вечора. Дякую. Все.
І вам гарного. До побачення.
Аліні накидайте лайків. <laughs> Все, давай.
Пока.
Ми йдемо святкувати Жені день народження в заклад, в який я боюся йти, бо там багато людей травиться. Що поробиш?
Не знаю,
Ми всі от втрьох в білому, один Тьомочка у нас.
Ганстер.
Що це таке? Не по дрес-коду.
Один Тьомочка у нас ганстер.
Я боюся, що я на зворотньому шляху змерзну, бо зараз це нормально, але
Так ми ж додому не йдемо, потім ми ж далі їдемо.
куди ми їдемо?
Це я не розказував.
В смислі?
А ти що думав? Поки ви чин-чин-чин-чин, я вже підготовився.
Що ти говориш? Я не розумію.
Що ти говориш?
Ну ладно. Ну все, цей заклад знаходиться.
Там на пішохідному перейдемо. А, на світофорі.
Ось. Ми вже прийшли у заклад, вже вечеряємо, спілкуємося, класно проводимо час. У нас тут ресторан морепродуктів, а я не люблю морепродукти. Тому я собі замовила таку страву карбонара.
Братан, ну посмотри, если.
Але вона в меню йде з мідіями, а я попросила просто зробити без мідії. У мене звичайна карбонара, бо я не знаю, я з морепродуктами взагалі не дружу.
Вот, братан, на.
От, ну, єдине, що я люблю роли, люблю суші. Але ось так, знаєте, типу, мідії, рапани, там кальмари, я таке не дуже люблю. Креветки люблю. І може, якщо чисто філе якоїсь риби, це я теж люблю, але тут саме така спеціалізація на мідіях, рапанах, оцих всіх рульках.
Ну вот, я крабова палочка.
Ой, не рульках, а оці ну, маленькі оці рибки такі, знаєте, смажені і все таке.
Не?
Всі наминають, всі радісні, щасливі. От.
Я тільки хотів предложити так вкусно, щоб, якщо що, можна сюди прийти.
А у мене карбонара. Ось тут мідії принесли.
Святкувати.
Ну, я, може, пару штук з'їм, але точно не більше.
Ну, я так понял, що голодний буде.
А Тьома любить таке, він замовив собі оно рапани з мідіями в переміжку і кайфує.
Що тільки я поїм тут.
Ну що, ми повернулися додому. Чудово посиділи, недовго, тому що комендантська година, заклади закриваються рано. Загалом день був класний, але я дуже втомилась, бо я ще сьогодні в обід готувала обід і прибирала на кухні. Я сьогодні там ще з сіфом відмивала нашу плиту і стіну навпроти плити на кухні, бо воно вже було дуже сильно заляпане. І, коротше, в мене сьогодні такий без зупинки <laughs> цілий день пройшов. Але нічого. Зато продуктивно. Все, я завтра продовжу цей vlog, тому побачимося з вами вранці.
Усім добрий раночок. Наш день починається з зборів на зйомочку. Нам вранці прийшла посилочка нова з нашої бази постачальників. Ми отримали одяг, відібрали те, що нам подобається, і вирішили не тягнути кота за одне місце, за хвоста, і одразу забронювали студію на сьогодні ж, там через декілька годин, для зйомки цього одягу, який нам прийшов. В цілому, це вперше, що у нас це відбувається так прямо швидко. Не затримувались ми, ми молодці. Попрасувала усі речі, ми зібралися і швиденько приїхали на студію. Тьома поїхав у своїх справах, у нього були інші, а ми з Асою, як завжди, вдвох, не розлий вода, на студії знімаємо наш новий одяг. Все, я вас залишаю з бекстейджем, потім вам розповім, які у нас були складності, бо ця зйомка була далеко непроста.
We not sticky but dignity and wine. So kind of neck is forward. You been waiting on me to solve it, solve it, solve it for me. And last weekend you had me thinking, almost caved in, I lift my head up like bum bum bum. Throw it back then rotation, flick a wrist and just season. Shine bright, it's that season. Girl, you know you are a gem, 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 gem. Shining like you ice in every time. Gem, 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 gem.
Так, ну що, усім привіт. Я з вами ще не встигла сьогодні привітатися, тому що ми поспішали. І зараз, коротше, ми закінчимо, зберемо речі, звільнимо студію. І потім з вами нормально поспілкуюсь, розкажу, що і як у нас тут сьогодні було цікаво. <laughs> Да?
А цікавого було багато.
Да. Ми все. Як тобі цей experience?
Я в шоці, особливо це останній. Шикуюсь, і ми з Машею.
Коротше, ми прийшли на студію, і перед тим, як за 15 хвилин десь до нашого запису, мені подзвонив адміністратор студії, подзвонив і такий, ми вас чекаємо, але у нас тут сьогодні багато людей, але ви не лякайтесь, ми вас зустрінемо. Ми такі, що це може значити?
Я думаю, може хтось перед школою фотографується.
Да-да-да, якась там студентська фотозйомка, знаєте, і там купа народу. Ми з Асею приїжджаємо і бачимо, що просто біля студії і в студії дуже багато військових наших. Ми такі, що відбувається? Куди нас зараз повезуть? Ми нічого поганого не зробили. Ну, як ми зрозуміли, вони теж, мабуть, для чогось щось фотографували, я не знаю. Але просто сам факт того, що вони просто були там, трошки було незвично. Я давно не бачила просто стільки військових в одному місці, ось так вживу. Ну, мабуть, у цього є якась логічна причина, але усі, хто заходив у студію в цей період, ну, обшуковували, щоб ніхто нічого не приніс, я не знаю. Ну, коротше, ми трошки так з Асею на початку конкретно.
Ну, нас не обшукували.
Нас ні, але просто я бачила, ну, хто інші там чоловіки, коли заходили, типу, ну, коротше. Вони, типу, всі тут такі, типу, милі, там нічого, ніхто там страшного нічого не робив, але коли ми виходили, вони просто усі такі між собою «шикуйсь!» І ми завжди такі
І всі шикуються, а ми з Машею
Да, ну і це пожартував той чувак, він, типу, вони щось між собою просто говорили, але коли в такій обстановці ти чуєш гучне таке «шикуйсь», конкретно штани наробили сьогодні. Ну нічого. В будь-якому випадку ми зробили фотографії, але це було вообще не легко, тому що студія була дуже незручна. Вікна, вони були там великі, але вони були всі заклеєні такою, знаєте, матовою плівкою, щоб з вулиці, це перший поверх, не було через вікна видно, що всередині відбувається. І ось ця матова плівка дуже багато забирала світла, через це реально в студії було темно. Хоча ми приїхали на 5-ту годину, ще нормально було освітлення, але прям треба було в першій половині дня приїжджати для того, щоб нормально щось відзняти. Нам дали софт, ми, типу, його використали, але сенсу, що він у нас був, не дуже було насправді.
не допоміг.
Ми не дуже задоволені фотографіями, і я б сказала, що сюди ми точно не повернемося, але нас просто заохотило те, що студія була доволі дешева, і, типу, все, що нам треба було, по суті, це білий фон, він тут був, але цей білий фон був трохи якийсь брудний.
Сірий періодами.
Да, періодами сірий, і плюс до всього там було темно. Ну, сюди ми, скоріше за все, вже не повернемося, до наступного разу пов'яжуть ще. Але щось якось фотографували. Передивимося ще дома фотки, спробуємо це все у редакторі трошки витягнути, щоб було більш красиво, але не знаю, чи вийде. Мені здається, що є ймовірність, що нам доведеться іще раз.
В іншу студію їхати.
Да. Їдемо зараз ми додому чи кудись їсти?
Додому, але мені треба в магазин м'яса зайти. Я хочу купити м'ясо.
А може ми десь поїмо?
А може ми будемо економити?
Я дуже хочу їсти.
Я також.
І що тепер робити?
А куди ти хочеш їсти?
Хто би знав би.
Ну, бач. Ще невідомо, куди ми хочемо.
Ну, отак от ми і закінчуємо вже vlog. Я вже лягаю спати, Тьома вже там теж хропе. Ми подивились щойно класний фільм перед сном, називається The Guilty. Ми дивились на Netflix просто українською, мабуть, українською як буде? Просто винний, значить, винний. Так називається фільм, класний, про агента, точніше не агента, а типу оператора служби 911. І він там розслідував, допомагав вирішити одну дуже таку серйозну Проблема по телефону. Фільм класний, цікавий, якісний, що мені сподобалось. На фоні того, що зараз іноді роблять в кіно, то це прямо кайфушний фільм. Актор дуже класно відіграв роль і, ну, мені прям така тверда дев'ятка на цей фільм. Це начебто все. Тут більш такого нічого нового немає. Сьогодні цілий день працювала, тому і не дуже вам було що познімати. І завтра багато роботи. Ну, все як завжди. В цілому. Все, друзі. Чекаю на ваші коменти. Пальчики вверх. Розказуйте, розповідайте подружкам про мій канал. Буду вас чекати. Підглядаю. Чухай. Чухай. Так.